Журнал «Нафта і газ України» за листопад дві тисячі двадцять п'ятого року від компанії NEWFOLK ен ка це. Трансформація документообігу в нафтогазовій галузі – це не цифрова мода, а питання виживання і конкурентоспроможності. Штучний інтелект не замінює нафтовиків, а прибирає рутину і дає їм можливість приймати рішення, що зміцнюють енергетичну незалежність. Коли документи починають працювати, змінюється операційна культура українського нафтогазового сектору. Український газовидобуток має потужний потенціал для зростання за умови ефективного освоєння запасів і впровадження сучасних технологій. Як сьогодні освоюються запаси та що чекає на газовидобуток в Україні. Дві найбільші нафтогазові компанії України збільшують поставки американського ел ен джі. ДТЕК через Д-Трейдинг здійснив перший вантаж ес пе ге зі США через Литву, а Нафтогаз та польська Орлен підписали угоду про постачання триста мільйонів кубометрів газу в першому кварталі двадцять шостого року. Загалом очікується більше одного мільярда кубометрів в наступному році. Інвестиції – фундамент розвитку газовидобутку. Коли правила змінюються, важливо розуміти їхній вплив на галузь. Артем Петренко розповів про нові правила для інвестицій у видобуток на дев'ятій Київській нафтогазовій конференції NEWFOLK ен ка це. Завантажуйте журнал за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.